Одна за добу за сьогодні тільки 17 чоловік по особовому складу по противнику, не враховуючи різні засоби. І це скажу таке, знаєте, бувало і покраще. Бувало і там 27, і 30 за добу. І це кожен день, як добрий день, розумієте? От. Тому я більш ніж впевнений, що найближчим часом за допомогою БПЛА якраз і вирішиться питання в цій війні. Я думаю, що Росія просто не витягне. Рано чи пізно
Тобто, умовно кажучи, літній наступ противника, який ми зараз спостерігаємо, в принципі, тут не потрібно реально, от якщо так реально вслуховуватися в ваші слова, то не потрібно панічно, катастрофічно і лякливо дивитися на ці їхні просування, які десь можуть з'являтися, цих самих 200-300 метрів, тому що це просто нічого, це просто знищення великої кількості людей, і воно рано чи пізно все рівно закінчиться. Це все просування, яке загалом люди, і треба буде сідати за стіл переговорів.
Ми втратимо територію однозначно. Чому? Тому що Російська Федерація не може, скажімо, втрачати своє там ім'я на теренах всіх країн світу, от як загарбники, завойовники і так далі. Вони будуть відправляти сотні одиниць бойових броньованих машин, тисячі своєї піхоти. Так, вони візьмуть там тих дві посадки, однозначно ми їх втратимо, тому що це буде сили, переважаючи там в 10, 15, 20 разів, розумієте, це неможливо. Але враховуючи, поставити на чашу терезів ту кількість, що вони кладуть, насправді, отак от безглуздо, і то, що їм вдається загарбати, ну це просто ніщо. І я більш ніж впевнений, що рано чи пізно вони закінчаться. Як кажуть, в Російській Федерації баби ще нарожають, ну вони то нарожають, але їх треба ще виростити, розумієте. На сьогоднішній день я радий тому, що у нас є засоби ураження, є засоби БПЛА. Я не говорю за всі підрозділи, в кожному підрозділі по-різному. Я пам'ятаю, як ми переживали всякі різні моменти складні, волонтери і так далі. Але на зараз у нас є чим воювати, і ми будемо воювати. Нам не вистачає єдине, що людей. Не вистачає людей, не вистачає рук, і щоб бути ще ефективнішим, щоб вбивати ще більше, знищувати ще більше і не втрачати територію. Наша мета – це максимальна живучість нашій піхоті, надати можливість їх забезпечити, а також підтримати їх і не допустити різних типів проривів і не втрачати територію. Це от найбільша наша мета. Але герой цієї війни – піхотинець.